Привіт, вільні люди! Давайте тільки домовимось на початку цього відео, що все, що я в ньому скажу, може вам не підійти. І все, що ви почуєте, це тільки моя особиста думка і мій особистий досвід. Так само, як я повелась на чийсь чужий досвід, я наслухалась в інтернеті про ниточку Canarias, отаку, що вона дуже хороша, прям там ставлять її на друге місце після Лізбет. Лізбет, хто не знає, це ниточка, яка призначена спеціально для плетіння виробів фриволіте. Отож, бо я очікувала від ниточки Canarias міцності, такої щільності. Да, як ви знаєте, мерсеризована ниточка. Що там мій кіт робить? Персик! Чекай! Чекай звідти! Так, скучив за мною, тепер бешкетує. Взяла кота на руки, бо він не дасть мені спокійно записувати. Він же ж чує, що я розмовляю, він думає, що я то з ним розмовляю. Да, Персик? Так що, можливо, вам буде чути <laughs> мурчання. Посидить у мене на ручках. Отож бо. Повернемось до ниточки Canarias. Скрізь я, коли слухала якісь відео про найкращі нитки для фриволіте, всі писали і казали, що Canarias – це дуже непогана ниточка. Але у мене така логіка, що я зазвичай стараюсь використовувати те, що в мене вже є в магазинах, і спеціально я не трачу гроші на те, щоб дозамовляти щось інше, тому я використовувала те, що в мене було. А був у мене отакий Altin Basak, чи Басак, як воно читається, не знаю. Це також мерсеризований хлопок. Я так думаю, що він мерсеризований. Так, він мерсеризований, 20 грам. Скільки тут метрів, я не бачу. Можливо, там десь є на етикетці, але вона ще в мене закрита, тому не можу сказати, скільки тут метрів. І був у мене отакий, це поліестер, як це читається, назва я не знаю, yugur <laughs> чи якось інакше. Це синтетика, але вона дуже класна синтетика. Міцна, плотненькі такі вироби з неї получаються, покажу вам. Але я ж прагну до кращого. Думаю, ладно, вже потрачусь на ту доставку, заплачу гроші, замовлю Canarias. І що ви думаєте? Він мені взагалі не сподобався так, як мені подобається Altin Basak. Давайте порівняємо, отут у мене вже є ниточка, яка в роботі. Давайте я вам порівняю товщину ниточки. Так, давай розплутуйся. Дивіться, Canarias, вона тоненька.
Altin Basak, бачите, трошки іде товша ниточка. Але за відчуттями, дівчата, я б не сказала, що Canarias прям аж настільки плотніший, ніж Altin Basak. Абсолютно ні. І ще до того виявилось, що він крутиться в роботі. Мені приходиться досить часто тако тримати човник, щоб ця нитка розкручувалась. А з крученого, як ви знаєте, плети неможливо, бо потім кільця виходять криві. Ну і отакий виріб у мене виходить з Canarias, ніби як непогано, але, ну, не знаю. В такому випадку, чесно кажучи, мені здається, що трошки товстіша ниточка, вона навіть грає в плюс, тому що досить тоненькі вузлики задрібні. Тобто мені здається, що от трошки вони були б крупніші, було б навіть більш таке фактурне мереживо, як на мою думку. Ще у мене була отака ниточка, як я вже казала, Yugur. Зараз вам покажу ще виріб от з цієї ниточки синтетики. За товщиною давайте порівняємо. За товщиною вона приблизно така сама, як оцей Altin Basak чи Altin Basak. Хтось мені скаже, як його правильно. Так. Ну так, вона трошки товша, ніж Canarias, хоча все буде залежати, наскільки міцно ви затягнете вузлик. Ще одне неприємне відкриття для мене було те, що ця ниточка рветься, <laughs> уявіть собі. Тобто, оскільки вона тоненька, то потрібно дуже сильно затягувати кільця, щоб вони не були такі м'які, щоб кільце було плотне, воно мусить бути міцно затягнуте. І уявіть собі, що в роботі от ви тягнете, а нитка рветься. Давайте я вам покажу. Не знаю, зараз я її зможу порвати чи... Зараз вона ріже пальці, зараз я її порвати не можу, але уявіть, в роботі у мене вона один раз порвалась. В той же самий час ніколи у мене не рвалась ниточка оця Altin Basak, і синтетика тим більше, вона не рвалась. Хто пам'ятає, я плела отакий виріб з Altin Basak. Ще був один чокер на самому початку мого творчого шляху. Зараз я вставлю фото, його вже немає у мене в наявності. І я б не сказала, дівчата, що ця нитка набагато краща. Тому, якщо у вас нема Canarias в магазинах, чи вам не хочеться платити за доставку, але є щось подібне, купуйте сміливо, пробуйте. Не факт, що ця ниточка буде гірша, ніж Canarias, можливо, вам навіть вона сподобається набагато більше. Кольорова палітра, наскільки я розумію, Canarias дуже обмежена, на відміну від Altin Basak, у якого є там різні такі меланжі, там взагалі дуже велика кольорова палітра. І ниточка, ну, може і не краща, ніж Canarias, але точно не гірша. Так, зараз ще покажу вам виріб, який я обіцяла.
Ось, дівчатка, дивіться, я вже <laughs> не ношу цей кулончик, бо хочу на щось замінити оцю лілію, але поки що не придумаю, ніяк не можу придумати, на що саме. Дивіться, ось ця ниточка, саме ця, ось вона, тримає форму без всякого проклеювання, пролачування, тобто вона просто міцненька, отак лежить і все спокійно. Чорна ниточка в мене її вже немає в наявності, але вона з цієї ж самої серії. Дивіться, ось серединка. Подивіться, як класно з неї виглядає оцей ланцюжок з комбінованих кілець. Вона досить плотненька, досить, досить міцненька, нічого не потрібно укріплювати. Це мережево, щоб ви розуміли, в один слой. Бачите, отут я навіть нічого одне до одного не чіпляла. Ну, бо я не бачу просто сенсу. Воно так собі, такий кулончик лежить. Отак я собі його носила. Подивіться, з цієї ниточки я робила китичку. Це вже їй, мабуть, років 10. Ну, трошки-трошки обтріпався кінчик. А так ниточка собі прекрасна, сипуча, досить непоганий вигляд має. Тому я не бачу такої прям необхідності купувати Canarias. Якби я обирала, я б краще би обрала щось таке. І у синтетики є ще один плюс, що її можна припалити, на відміну від бавовни, тому що таку тоненьку бавовну, що це було одне для мене відкриття, дівчата, її неможливо практично заховати таким способом, як я ховаю кінчики ниток, да, за допомогою петлі, як ви знаєте. І мені там казали колись дівчата, що в них не виходить таким способом ховати. Тепер я розумію, чому. Тому що отакий спосіб підходить для більш товстої бавовночки. Таку тоненьку нитку реально дуже важко заховати, тому що вузлики плотненькі, ниточка тоненька і там досить мало місця під вузлами. І у мене, до речі, от коли я вам сказала, що нитка обірвалася, вона саме обірвалася в момент, коли я її ховала. Уявіть собі моє розчарування. Я вже доплела виріб. І нитка рветься, коли я ховаю її під останній ланцюжок. Дяка Богу, що він у мене не розлізся, але прийшлося в'язати там вузлики, бо <laughs> тільки із-за цього переплітати весь виріб якось мені не хотілося. А синтетику її можна просто припалити і нічого не ховати. Тому, якщо обирати між нитками, я би обирала або тоненьку синтетику, або товстеньку бавовну, де можна заховати кінчики. Тоненьку бавовну, ну, я тепер взагалі не бачу сенсу обирати. Чесно, а я її ще набрала, слухайте, купу кольорів.
Нащо я то взяла? У мене там є і бусковий мій улюблений, і чорний, думала чокерів наробити, і отаких два відтінку бежевих, і які там ще є у мене два відтінку зелених, темніший і світліший. Коротше, що я тепер буду з нею робити, я не уявляю. Краще б я синтетики тоненької набрала. Ну, що, вже як є, як є. Будемо плести з неї. Шукаю кінчик, бо хочу заради цікавості подивитись, чи припалиться цей кінчик, чи ні. Ану, давайте дивитись. Бачите? Припалюється. Припалюється кінчик. Чого я раніше не ховала? От і вийшло, дівчатка, що я не цінувала те, що мала, а мала я фактично нормальну бавовну, нормальну синтетику і витратила купу грошей на цей хвальоний Canarias. Що тепер з ним робити? <laughs> Не уявляю. Але зауважу, що це тільки мій досвід, оскільки ви всі його так любите, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чому він для вас краще, наприклад, ніж оця бавовна. Чекаю на ваші коментарі і буду дуже вдячна за альтернативну думку. Можливо, я чогось не розумію. На цьому всім па-па і побачимось в наступних відео.